Уявіть, що ви відпускаєте все, що тягне вас вниз. Звички, людей, переконання. Спершу здається страшно, незвично, але потім з'являється легкість, внутрішній спокій і сила, про яку ви й навіть не підозрювали. У цьому відео я розповім вам про десять речей, від яких я відмовилася, і це зробило моє життя кращим. Це мій особистий досвід, який може надихнути і вас переглянути, що реально важливо, а що просто забирає енергію. Мене звати Еліна. Вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. А посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Кава. Я вже стільки разів намагалася кинути каву, що вже просто перестала вірити, що в мене це колись вийде. Я реально була залежна і фізично, і психологічно. Мене вже почало підводити тіло. Це була печія, головні болі, суха шкіра, але все одно я продовжувала пити просто з інерції. Потім якось я захворіла. Це було десь півтора року тому. У мене була температура, і я думаю, що це якийсь був вірус. В мене не було апетиту. І каву я тоді зовсім не хотіла пити. І так пройшло десь три дні. Тоді я подумала, ну добре, якщо я вже три дні не п'ю каву, то може і не потрібно продовжувати. Ну, спробую, скільки протримаюсь. Ну і так я протрималася вже півтора року, вже, мабуть, навіть більше. Як то кажуть, немає лиха без добра, і це справді так. Кава була єдиною моєю поганою залежністю. Я щаслива, що я змогла відпустити її. Коли я розповідаю, що перестала пити каву, багато хто дивується, мов, а що поганого, чого так радикально, там, я теж люблю каву, п'ю її. З Геловіном, друзі, це час перевтілень, і Wispence допоможе зробити найкраще перевтілення цього сезону, ваше власне. Ми підготували знижки до шістдесяти шести відсотків на преміум доступ до сотень тренувань, планів харчування, медитацій та аналітики прогресу. Не дозволяйте прокрастинації вас лякати. Почніть зараз і вже незабаром побачите перші результати. Пропозиція діє обмежений час, тому переходьте за посиланням в описі під цим відео. Я завжди кажу, якщо ви не залежите від неї, якщо ви можете спокійно випити там одну-дві чашки і не відчуваєте потреби щодня, це абсолютно нормально. Тоді кава для вас – це просто напій, це не проблема. Взяти, наприклад, мого чоловіка. Він може випити каву десь. Один раз випити, потім взагалі півроку не пити, взагалі забути, що вона існує. Але якщо ваш настрій, енергія, самопочуття залежать від кави, це вже інша історія. Якщо після неї вас трясе, з'являється печія, або, та знаєте, таке неприємне відчуття перезбудження, це сигнал, що організм виснажений. У мене було саме так. І в такому випадку це вже не про задоволення, а про залежність. Тому відмовитися було справді необхідно. Які зміни я відчула після того, як перестала пити каву? Ну, по-перше, моя шкіра стала виглядати краще. Вона стала, знаєте, більш свіжою, живою. Вона не така зневоднена, як раніше. Хоча мій догляд за шкірою, там крем, наприклад, нічого взагалі не, не помінялося, все те саме, але я відчуваю, що моя шкіра виглядає не такою сухою. По-друге, зникла психологічна залежність. Більше немає думки, Якщо я зараз не вип'ю каву, я просто не функціоную. Ніби щось зовнішнє контролювало мене і мало наді мною владу. А тепер я зрозуміла, що всі ресурси, вони всередині мене, і я можу ними користуватися без допомоги напою. Мені не потрібен ніякий допінг. Також зникла печія, немає тієї неприємної збудженості від кофеїну. І загалом, здається, відмова від кави позитивно вплинула на мою нервову систему. М'ясні продукти. Від м'яса я відмовилася близько восьми років тому. Ми з чоловіком вирішили не вживати продукти тваринного походження. Я досі вважаю це одним з найкращих своїх рішень. Той факт, що я не їм м'ясо, приносить мені внутрішній спокій, відчуття правильності, приємність на душі. Так, я розумію, що мені є ще над чим працювати, там, наприклад, шукати якісь альтернативні етичні бренди, що стосуються косметики чи одягу. Але, знаєте, відмова від хутра і відмова від м'яса для мене це як якась база, це як основні кроки, які ти робиш для того, щоб цей світ був добрішим. І потім, ну, ти поступово робиш вже якісь інші кроки. Тому я вважаю, сам факт того, що людина про це думає, щось робить для цього, це є якийсь внутрішній розвиток, тому що для мене це все-таки про емпатію. А якщо говорити про кардинальні зміни у фізичному стані чи здоров'ї, я майже їх не помітила. В мене все було добре і раніше, і все добре в мене зараз. Коли я перейшла на веганське харчування, все залишається стабільним. Я регулярно здаю свої аналізи, і в мене там все добре. Мені здається, що відмова від м'яса – це було більше про мої внутрішні трансформації та зміни, спілкування з токсичними людьми. Коли ви перестаєте спілкуватися з токсичними людьми, у вас одразу звільняється дуже багато енергії. Токсичність буває різною і може проявлятися по-різному. Її градація теж може бути великою – від відвертих образ і принижень до пасивної агресії, неповаги або просто дискомфорту у спілкуванні. Наприклад, ви можете відчувати, що поруч із людиною некомфортно, що ви віддаєте більше енергії, ніж отримуєте, або що людина багато говорить про себе і взагалі не цікавиться вами, або перекладає на вас свої проблеми. Це теж прояв токсичності. Це можуть бути друзі, родичі або колеги. І коли ви усвідомлюєте, наскільки це шкодить вашому стану і рівню енергії, і дійсно очищуєте свій простір від таких людей, стає легше відпускати їх зі свого життя. У моєму найближчому оточенні таких людей ніколи не було, але інколи вони з'являються серед нових знайомств. І я одразу розуміла, що це точно не ті люди, яких я хочу бачити у своєму житті. Раніше мені було ніяково, коли ці люди проявляли ініціативу, там запрошували кудись, підтримували зв'язок. Мені було складно ігнорувати їх або прямо сказати, що я не хочу спілкуватися. Але з часом я зрозуміла, треба слухати свою інтуїцію. Якщо людина вам не підходить, якщо одразу відчуваєте, що вона забирає вашу енергію, варто відсікати такі знайомства одразу. Зараз я роблю так одразу.
і без сумнівів, які раніше мене турбували. І життя одразу стає набагато краще з таким підходом. Бажання все контролювати. За останні роки вже всім зрозуміло, життя непередбачуване і багато речей відбувається незалежно від того, хочемо ми цього чи ні. Тому важливо вміти адаптуватися і не намагатися контролювати все, що від нас не залежить. Постійна спроба все пояснити чи керувати всім забирає енергію, відволікає від важливих задач і може призвести до апатії або безсилля. Щоб знайти баланс, допомагає концепція кола контролю. У центрі те, що ви можете контролювати. Далі те, на що ви можете впливати, але не повністю контролюєте. Інші люди чи ситуації. А зовні все, що ви не можете контролювати і на що не можете впливати. Події у світі, дії інших людей, погода. Фокусуючись на своєму колі контролю, ви економите енергію, приймаєте рішення там, де це реально можливо, і не витрачаєте сили на те, що змінити не під силу. Правильно розставляєте пріоритети. Це дозволяє адаптуватися, розвиватися і зберігати внутрішню свободу, не впадаючи в крайнощі, там ні в повне пасивне пливти за течією, ні в нав'язливе прагнення контролювати все. А ще важливо пам'ятати, якщо ви вірите у Всесвіт або вищу силу, свій зв'язок із вищою силою, усвідомлення того, що цей Всесвіт розумний і знає більше, ніж ми тут, це допомагає довіряти вашому життєвому шляху. І якщо щось трапляється, усвідомлювати, що, можливо, так потрібно, і все, що відбувається з нами, якісь випробування, якісь події, вони всі для нас, а не проти нас. І все це для нашого розвитку. Просто потрібно просити мудрості якоїсь для себе, щоб це усвідомити, зрозуміти, і щоб все, що з нами відбувалося, воно дійсно робило нас сильнішими, загартовувало нас, вибудовувало нас, можливо, нову, кращу версію нас. Прагнення робити все ідеально. Я відмовилася від прагнення бути ідеальною у всьому, робити все бездоганно, бо це забирає багато енергії, виснажує і часто викликає прокрастинацію. Коли ми в голові ставимо надто високі стандарти і не можемо їх досягти, з'являється стрес, тривога, втрачається будь-яка мотивація діяти. І також нам потрібно не забувати про те, що ми – це найбільший, найсуворіший критик в нашому житті, що насправді ніхто за нами так не слідкує, не аналізує наші досягнення, як ми самі, тому що кожна людина, вона думає про себе найбільше і не так звертає уваги на вас, як вам здається. Тому тут потрібно розуміти, що в першу чергу все, що ви робите, ви робите це для себе, і ви можете дозволити собі помилятися, і нічого страшного в цьому не буде. Не все так страшно, як вам може здаватися. Відмовившись від перфекціонізму, ви отримуєте свободу робити настільки добре, наскільки можете в даний момент. І цього вже достатньо. Життя не є змаганням, І не є конкурсом. Воно про те, щоб відчувати комфорт, радість, задоволення від процесу, рости, розвиватися у межах своїх можливостей. Ми всі різні. Вчора ми могли бути сповнені енергією і зробити щось неймовірне, а сьогодні фізично відчувати втому або відсутність натхнення. І це нормально. Важливо продовжувати виконувати свої обов'язки, завдання настільки, наскільки можемо в конкретний день, і не картати себе за те, що результат там гірший, ніж вчора. Відмова від перфекціонізму також корисна тим, що зменшує тривогу і постійне самокритичне судження, дозволяє почати або завершити справу, не чекаючи ідеальних умов, підвищує ефективність і продуктивність, бо ви концентруєтеся на дії, а не на страху зробити помилку. Це дає змогу отримувати задоволення від процесу, а не тільки від результату, розвиває внутрішню свободу та самосприйняття, що позитивно впливає на емоційний стан та енергію. Ще одна практика, яка дуже допомагає, просто вслух повторювати собі: мені можна, мені можна помилитись, мені можна бути не ідеальною, мені можна будь-що, бо це моє життя, і я його проживаю так, як хочу. Коли ви самі собі даєте цей дозвіл, ви відчуваєте, як змінюється ваше світосприйняття і починаєте розуміти, проблема не в інших людях або обставинах. В першу чергу блоки створюємо ми самі, забороняючи собі щось робити, бути, відчувати. Порівняння і змагання з іншими. Порівнювати себе з іншими – це дуже виснажливо і шкідливо. Коли ми постійно дивимося на чужі досягнення, зовнішність, успіхи чи спосіб життя, ми неминуче починаємо себе критикувати, відчувати, що не дотягуємо, що нам чогось бракує. І це виводить із власного центру. Замість того, щоб зосередитися на собі, на своєму розвитку, ми постійно відчуваємо дискомфорт, незадоволення, тривогу. І тут, знаєте, дуже тонка грань того, коли ми дивимося на людей для того, щоб надихнутися, взяти щось корисне, чи коли це вже переростає в щось інше і в деструктивне. Тому тут важливо аналізувати себе, свої відчуття, свою поведінку. Знаєте, будь-яка позитивна дія, явище, якщо воно йде в крайність, то це переростає в якесь деструктивне явище. І те саме зі спостеріганням там якихось людей, селебриті, блогерів чи когось іншого. Порівняння з іншими також створює ілюзію конкуренції там, де її немає. Наше життя – це не змагання, і ніхто нам не ставить оцінки. Кожен рухається у своєму ритмі, зі своїми ресурсами, досвідом і шляхом. Відмовившись від порівнянь, ми отримуємо внутрішню свободу. Ми починаємо цінувати свій прогрес, помічати маленькі перемоги і справжні зміни, які відбуваються у нас. Зникає відчуття постійного дефіциту і з'являється щось дуже важливе – відчуття Власної достатності. Ми розуміємо, що наше життя не гірше і не краще за життя інших. Воно просто наше. Відмова від російської мови. Раніше я розмовляла російською мовою. Всі мої відео, соцмережі були російською. Але після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну в мене щось дуже глибоко змінилось. Це не було різким рішенням, скоріше це було внутрішнім усвідомленням, що я більше не можу продовжувати так, як раніше. Я просто відчула, що правильним буде перейти на українську. Хочу зауважити, що я емігрувала в США одинадцять років тому, і мій заробіток ніяк не залежить від співробітництва з українськими компаніями чи брендами, тому на собі я не відчувала жодного тиску, в мене не було жодної вигоди в тому, щоб змінювати мову. Цей перехід на українську мову був моїм свідомим рішенням. Я зараз хочу вам сказати, що навпаки, коли я перейшла на українську, якщо казати про якісь матеріальні речі, про якусь вигоду, то це мені пішло в мінус зараз. Я не шкодую про це. Якби можна було повернути час назад, я б зробила абсолютно те саме. Мені здається, що у кожної людини всередині є внутрішній компас, який нам підказує, куди нам рухатися, як приймати рішення. Це, знаєте, стосується особливо тих рішень, навіть коли ніхто нас не бачить, ніхто нас за це не засудить, навіть не дізнається, не похвалить. Коли ми повинні бути чесними самі з собою, коли це стосується чогось внутрішнього і твоєї совісті, цей компас спрацьовує. І от це той випадок, коли мій компас мені підсказав, що потрібно робити так. І взагалі це був мій спосіб відновити зв'язок зі своїм корінням, зі своєю ідентичністю, своїми людьми. Мова – це ж не просто слова, це енергія, пам'ять, культура, спосіб бачення світу. І коли я почала говорити українською, в мене з'явилося відчуття гармонії, чесності самою собою. Також я розповідала, я почала говорити українською з чоловіком, з батьками, там з близькими друзями, хто з України. Я дуже пишаюсь також своїми батьками, тому що вони самі були ініціаторами того, щоб перейти на українську мову, хоча вони завжди спілкувалися російською. Їх українська гірша, ніж моя, бо вони навчалися в школі взагалі російською мовою, хоча це було в Україні за часів Радянського Союзу. Вони все одно захотіли перейти, навіть тут, знаходячись в еміграції, зараз в Америці зі мною. Так, хоч виходить не ідеально, хоч суржик, але вони намагаються, і це дуже круто. Перехід на іншу мову – це завжди непросто. Це вихід із зони комфорту, бо мова – це одна з найсильніших звичок, яку ми формуємо з дитинства. Вона живе в нас на рівні підсвідомості, у мисленні, у реакціях, навіть у відчуттях. Тому, коли ми вирішуємо змінити мову, спершу це здається дуже складно. Губляться слова, доводиться перекладати думки, мозок ніби чинить опір. Але саме в цьому процесі є щось дуже глибоке. Бо якщо вам вдається пройти цей шлях, змінити настільки базову звичку, ви розумієте, що здатні на будь-які зміни. Це тренує внутрішню гнучкість, силу волі, здатність вибудовувати себе заново. Це дуже гарне тренування для вашого мозку. Він там вибудовує нові нейронні зв'язки, і коли Наприклад, потрібно буде адаптуватися до нових умов, обставин, це буде легше відбуватися, чи потрібно буде знайти якісь креативні рішення, вихід із складної ситуації, ваш мозок буде теж краще працювати. Наприклад, людина, яка змогла змінити мову, вона може змінити там і харчування, і спосіб життя, коло спілкування, ставлення до себе, бо все це теж звички. Просто мова найглибша із усіх. І коли вам вдається впоратися саме з нею, ви ніби доводите собі, що здатні на будь-які трансформації. Фарбування волосся. Коли мені було тринадцять-чотирнадцять років, я вмовила маму дозволити мені зробити мелірування. Вона намагалася відмовити мене від цієї ідеї, але я наполягала і дуже швидко пошкодувала. Волосся тоді зіпсувалося, стало пересушеним, ламким, знаєте, як солома. І коли я його відновила, я пообіцяла собі, що більше ніколи не буду його фарбувати і нічого з ним робити. Так, і відтоді я його і не фарбувала, і не робила з ним жодних маніпуляцій. Мені тридцять три роки і дуже подобається стан волосся, його природний колір. І думаю, це завдяки генетиці і тому, що я його не чіпала, ніколи не фарбувала. Тож, допоки в мене там не з'явиться сивина, я не планую його фарбувати, а там вже буду дивитися по ситуації. Безкінечне скролення соцмереж. Відмова від безкінечного скролення соцмереж – це, мабуть, одна з найважчих, але найцінніших змін, які я зробила для себе. Бо це справжня пастка, в яку дуже легко потрапити і не помітити, як минають години, дні життя. Ми думаємо, що ми просто відпочиваємо, черпаємо натхнення, але насправді в цей момент мозок перевантажується чужою інформацією, обличчями, історіями, емоціями, які навіть не наші. І потім нам стає важко почути себе, свої думки, свої бажання. Я помітила, що після довгого скролення стрічки зникає концентрація, з'являється дратівливість, відчуття порожнечі, важкість у голові, стає складно читати, працювати, навіть просто мислити глибоко. Це не лінь і не вигорання, це дефіцит уваги, який поступово розвивається, коли мозок звикає до нескінченного перемикання там між картинками, відео, історіями. І потім людина не може витримати навіть декілька хвилин монотонної роботи, тому що рука тягнеться до телефону перевірити, що там, ніби там щось важливе. А коли я обмежила час у соцмережах, стало більше внутрішньої тиші. І в цій тиші з'являється натхнення, ідеї, бажання творити, а не споживати. Зараз я намагаюся підходити до соцмереж більш усвідомлено. Якщо відкриваю Інстаграм чи Ютуб, то з конкретною метою, а не просто щоб перевірити. Це ніби повертає контроль над своїм життям. Бо, по суті, коли ми постійно скролимо, ми живемо не своїм життям, а фрагментами чужого. Коли ти відмовляєшся бездумно скролити, це момент, коли ти обираєш повернутися до себе. Відмовилася від статичного уявлення про себе. Довгий час мені здавалося, що потрібно знати, хто я, Ніби існує якась остаточна версія себе, сформована, стабільна, ідеально окреслена. Але тепер я бачу, що це лише ілюзія, створена страхом змін. Я не форма, я рух, не визначення, а процес. Я постійно змінююсь, і в цьому свобода. Моє я – це не фіксована конструкція з рис, ролей і ярликів. Це потік енергії, який постійно змінює напрямок. Інколи я спокійна, м'яка, інколи різка, рішуча, інколи мені хочеться тиші, інколи дії, і все це я. Ми звикли шукати стабільність у тому, щоб визначити себе раз і назавжди. Я така-то, я не з тих, хто, я завжди, я ніколи. Але в цьому є пастка. Коли ми намагаємося закріпити себе у фіксованому образі, ми відрізаємо можливість для росту. Ми тримаємося за стару версію себе, навіть коли вона вже нам тісна. Але справжня стабільність, вона в русі, справжня автентичність у зміні. Я можу сьогодні бути однією, завтра іншою, і в цьому немає суперечності. Просто колись я жила з певним уявленням про себе, якою мене бачили батьки, що про мене казав соціум, яку роль я сама собі придумала. І якщо в це повірити без сумнівів, можна прожити все життя в цій заданій формі, не змінюючись, не перевіряючи, а хто ти насправді. Але коли приходить усвідомлення, що цю форму створюєш саме ти, що ти можеш її змінити, можеш бути будь-ким, це дає справжню свободу. Якщо вам сподобалося це відео і мої історії надихнули вас замислитися про власні звички та вибори, підтримайте це відео лайком і пам'ятайте, відпускати інколи це не про втрачати, а знаходити себе. Пишіть у коментарях, від чого ви вже відмовилися і що зробило ваше життя кращим. Давайте ділитися досвідом. На цьому все, а ми з вами скоро побачимося в моїх нових відео. До зустрічі!